Всім привіт! Вітаю вас на каналі юних дослідників світу. Я її ведучий Артем Климак, учень другого Б класу. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікавого жука, а саме про травневого хруща. Чому його називають травневим? Догадатися неважко, адже найчастіше його можна побачити саме у травні. Зимують вони у землі, а навесні, коли гріє сонце і з'являються листочки на деревах, вони прокидаються і починають шукати, чим поживитися. Травневого хруща називають шкідником, адже дорослі жуки харчуються листями дерев, а личинки хруща їдять коріння рослин, що призводить до їх загибелі. Ці жуки не отруйні, вони не жалять і не виділяють ніякого яду, тому для людей він є цілком безпечним, тільки голосно дзичить під час польоту. А от личинка хруща дуже шкодить у господарстві. За одну добу доросла личинка може знищити коріння дворічного дерева. Хрущі чітко знають напрямок польоту і запам'ятовують місцевість. Навіть якщо їх кудись віднести, то вони швидко знайдуть місце, де живуть. У польоті хрущі орієнтуються за сонцем. Вдень, коли ясне небо, цей жук лягає спати, прокидається після заходу сонця. Швидкість польоту хруща приблизно три метри за секунду. За цей час він робить сорок шість махів крильцями. А чи повірите ви, якщо я скажу, що від хрущів, вірніше від личинок, є користь для людей? Це насправді так. Їх використовують як наживку під час риболовлі. Ними харчуються риби-хижаки. А дорослих хрущів просто кидають у річку, як приманку для риби. Про хрущів навіть Тарас Шевченко писав: "Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть". На сьогодні все. До нових зустрічей на каналі юних дослідників світу.